Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Поступила така інформація, що Україні вже більше двох місяців тому поставили далекобійні ракети, які літають е, далі за чотириста метрів. Е, це сказав, до речі, про це сказав Юрій Швець. Зараз ми зробимо розклад, бо кажуть, що ті ракети знайшли і снаряди, і ракети, зброю зариту, в річці втоплену. Зараз ми подивимося, хто саботує це все. В принципі, я знаю, що моя аудиторія, наша пісня хороша, починай спочатку. Дуже вправно хтось працює. О, ця карта говорить, сценарій повторюється, саботаж іде. Давайте так, спочатку. Чи дійсно? Ну, от бачите, знову карти показують, що силоміць відбирається, приховується. І так, і так, дивимося, що з снарядами. Чому не літають ці далекобійні а, ракети на Рашку? Чому на Росію вони? Тому що вони нікому не потрібні. Ви бачите? Нікого, нікому немає до цього діла. Не просто так, мої дорогенькі, поміняли Залужного і всю команду. Не просто так. Щоб саботувати це все. Да, кручу, вірчу, запутать хочу. Тут іде дуже велика, е, велике знищення. Угу. От я тільки сказала знищення. Ви розумієте, коли іде е, після е, карти смерть і двадцятий аркан, ну, вибачте мені, це недобре. Жест доброї волі. Пам'ятаєте, казали, що росі... росіяни ушли, жест доброї волі. От у нас робиться жест доброї волі. Давайте подивимося, хто це саботує. Ну, тут багато, ви знаєте, тут багато саботують, дивіться. Дуже багато зброї. Маніпуляції йдуть конкретні, щоб ви розуміли. Ой-ой-ой-ой. Мої... І так, давайте подивимося, хто це саботує. Іде цей наказ зверху, з влади, чи прямо, давайте так, звідки ці ноги ростуть? Це просто халатність, чи це влада? Зелена влада. І так, спочатку, чи це зелена влада, чи це халатність?
От вам знищує зелена влада. Ну, халатність тут не може бути. Це не є халатність. М-м. Це не халатність. Стільки зброї сховати. Ось. Програти війну. Е, я вже казала, що з зеленою владою перемоги не буде, не очікуйте. Це я вже говорю не перший рік. От вам. Це є влада. Приховати. У них іде наказ. Вони очікують. Угу. Вони ускладнюють настільки ситуацію. От тут теж. Все десь заховати, приховати, як, за, як ця білочка носить ті горішки, отак і тут. Тобто, виглядає так, що це наша влада. Вони це все приховують, а військовим нема чим воювати. Ось вам і Сумщину здають, на жаль, на жаль. Тому, дорогенькі мої, будь ласка, подумайте про свою безпеку. Влада за вас не потурбується. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, дуже шкода. Давайте, чи будуть хтось покараний, як, як цим справа закінчиться? Якийсь розголос буде? Тому що я перший раз чую це від Швеца. Ви мені скинули відео, я подивилася. Дивіться, ми вже робили розклад на далекобійну зброю. Дійсно, нам обіцяли, нам дали. Виявляється, вона вже є два місяці. І так, чи буде хтось покараний, чим це взагалі закінчиться? Ніхто не буде покараний. Мої дорогенькі, ніхто не буде покараний. Навпаки, ще зароблять собі курорт десь за це, за те, що зробили. Ні, тут все стримається, все, все, що, знаєте, будуть винагороди за це будуть давати і медальки. Буданов роздасть усім медальки. Не буде тут нічого. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, беремо все в свої руки. Відстоюємо Україну, тому що там в Сумщині страшне, що робиться. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна.